Як правильно готуватися до сповіді? Дорогі мої, сповідь – це таїнство примирення Бога і людини. При цьому слід пам'ятати, що сповідь – це не насильницьке таке виколупування гріхів совісті, не допит і тим більше не винесення обвинувального вироку грішному. Не варто забувати і про те, що гріх – це не факт в біографії, який можна легковажно забути. Гріх розтліває людину. Він здатний викликати за собою ланцюжок наступних, більш тяжких гріхів. Але через таїнство покаяння лікуються духовні хвороби людини, гріхи. І християнин, отримавши відпущення гріхів, знову стає невинним і освяченим, яким він вийшов з вод хрещення. Тому таїнство покаяння дуже часто називають духовною лікарнею. Приходячи на сповідь, ми каємося не перед священником. Священник, будучи сам людиною грішною, є тільки свідком, посередником в таїнстві, а істинним тайнозвершителем є Господь Бог. Тоді навіщо сповідатися в церкві? Чи не простіше покаятися в будинку наодинці перед Господом? Адже Він всюди є і чує нас. Так, дійсно, особисте покаяння до сповіді необхідне, але саме по собі воно не є вичерпним. Остаточно примирення з Богом відбувається в рамках таїнства сповіді за посередництва священника, тому що Христос дав владу апостолам. Кому відпустите гріхи, тому відпустяться, а кому затримаєте, тому затримається. Як бачимо, не кожен гріх може бути відпущений. Про це іншого разу розкажу. А тут тільки таку хотів би невеличку нашу цю першу науку про сповідь закінчити притчею.
Один добрий, хоч і слабкий християнин сповідався священникові, а сповідь його завжди нагадувала зіпсовану грамофонну платівку, ті самі провини, а передусім той самий поважний гріх. Ну годі, сказав йому нарешті з досадою священник. З Богом не жартують. Останній раз я відпускаю тобі цей гріх. Але пам'ятай, останній. Утім, через кілька днів чоловік знову приступив до сповіді, аби висповідатися з того самого гріха. Сповідникові таки увірвався терпець. Я застерігав, що не дам тобі розрішення. Тільки це може тебе навчити. Скривджений і осоромлений чоловік підвівся з колін. А просто над сповідальницею висіло на стіні велике гіпсове розп'яття. Чоловік звів на нього погляд. І в ту ж мить гіпсовий Христос на гіпсовому хресті ворухнувся і здійняв руку і вчинив знак розрішення: «Відпускаю тобі гріхи твої». Кожна людина, дорогі мої, є зв'язана з Богом певною ниткою. Коли вчиняємо гріх, ця нитка уривається, немає зв'язку з Богом. Та коли вболіваємо над нашою провиною, і у сповіді щиро каємося й визнаємо цей гріх, Бог зав'язує на тій нитці вузлик. Але мусимо пам'ятати, що ця нитка стає коротшою. Нам уже щораз то буде тяжче дістатися до Бога. Як бачимо, розрішення наближає нас до Бога. Отож кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, що не потребують покаяння. Євангеліє від Луки 15:7. Якщо бажаєте і надалі слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео і чекайте продовження розповідей на цю тему. Амінь. Як правильно сповідатися? На сповіді потрібно каятися, перераховуючи свої гріхи. Іноді, приходячи на сповідь, починають розповідати приблизно наступне. Я прийшла вчора додому, мене зустрів чоловік, який, як завжди, був на підпитку. Я зробила йому зауваження, він став на мене кричати. Я розсердилася і вдарила його по обличчю. Я, звичайно, неправильно вчинила, але що мені залишалося робити? Дорогі мої, це не сповідь. Треба, щоб сповідь була покаянням, а не розповіддю про ваше життя та ще зі спробою виправдати свої гріхи. Хоч є люди, які по своїй простоті не вміють інакше каятися, і, звичайно ж, їх духівник прийме їх сповідь і в такій формі. Але все-таки правильніше буде сказати так. Я зла, я дуже дратівлива на свого чоловіка, коли він неправильно себе повів. Розлютилася, вдарила його по обличчю. Я про це дуже шкодую, каюся. Я попросила в нього пробачення і обіцяю Богові, що більше ніколи не буду так робити. Ось як буде звучати, як мені здається, правильна сповідь. По-перше, сповідь повинна бути короткою і містити в собі найголовніше – те, про що говорить і розум, і совість, про що болить душа. Гріхи краще сповідувати усно, а не писати. Написання виправдовує себе при генеральній сповіді, яка відбувається в тому випадку, якщо людина ніколи не сповідалася або, наприклад, більше 10 років. По-друге, не можна деталізувати плотські гріхи. Сповідь – це таке ж покаяння, але в присутності священника, який не є суддею, а свідком, і тому в ній відбувається не суд, а покаяння. По-третє, важкі гріхи вже висповідані не треба повторно викладати священнику, якщо тільки вони не здійснені знову.
Отже, треба пам'ятати найважливіше – не молитва священника, а Бог відпускає гріхи, бо тільки Він бачить ступень щирості людського покаяння. Тому нещире, формальне називання гріхів не є сповіддю. Що таке генеральна сповідь і коли вона потрібна? Генеральна сповідь – це сповідь про гріхах за все минуле життя. Вона необхідна тільки тому, хто ніколи в житті або багато років не сповідався. Йому треба подумати, згадати, покаятися і сповідатися за увесь минулий час. А якщо людина постійно сповідається, але якийсь священник зажадає від неї генеральної сповіді, то це явна ознака, що ви потрапили на властолюбця і зверхника, або просто нерозумну людину, і від сповіді у такого священника
Святий Филип Нері розповідає про одного хлопця, який за всяку ціну постановив залишити свої надкладні гріхи нечистоти, які визнав на сповіді. Святий вислухав сповідь ласкаво та, бачачи його сильну волю виправитися, дав йому розрішення іменем Ісуса Христа і сказав, щоб йшов спокійно, коли б, однак, знову згрішив, щоб відразу прийшов висповідатися. Наступного дня хлопець знову прийшов до стіп святого Филипа Нері. Отче, диявол був сильніший від мене, я знову вчинив той самий гріх. Чи жалуєш за нього? Так, отче. Отже, добре, я даю тобі розрішення, йди спокійно. Але після того він падає другий раз. По третьому, по четвертому, п'ятому випадку з'являється він знову до стіп святого та визнає ті самі випадки. Це повторювалося 12 чи 13 разів у довших чи коротших відступах часу, аж поки, запанувавши над своїми блудами, він став такий чистий і невинний, що святий Филип прийняв його до своїх синів, між якими той відзначався ревним апостольством. Так то сповідь, постійно повторювана, сильніша від диявола і поборює найсильніші спокуси нечистоти.
Одного дня прийшов до святого Івана Боско священник, парох визначної парафії Монферрато. Він клякнув перед святим та, цілуючи його руку, почав плакати. Святий підняв його з любов'ю і запитав, яку журбу має. Я вирішив покинути свою парафію, бо не можу її морально піднести. На мої труди відповідають мені все з найбільшою байдужістю й холодом. Багато богохулять, вживають непристойні слова, зневажають святочні дні. Там панують злі звичаї, бали, згіршення. Порадьте мені, що маю робити? Як давно це діється? Вже багато років, і все йде до гіршого. Чи ти молився та просив інших про молитву? Так, я молився, чинив обітниці, але все одно надаремно. Чи йдуть до церкви і приступають до святих тайн? Так, йдуть до церкви і приступають до святих тайн, а пізніше? Чи добре сповідаються? Ах, це є, власне, моя найбільша журба. Отже, добре, зроби так, вертайся спокійно додому і відтепер на майбутнє проповідуй тільки про вартість сповіді та велику вагу доброї сповіді. Ревний священник послухав поради. Через 3 роки, стрінувши Дона Боско на станцію Асті в почекальні, знову клякнув перед ним на коліна та, багато разів цілуючи руки, з вдячністю сказав: «Я послухав поради, моя парафія раптово перемінилася. Я щоразу маю причини для нових невимовних радостей». Дон Боско був сповнений Божим Духом, знавець світу та людських сердець, і так само, як Филип Нері, гарячий прихильник святої сповіді. Якщо сьогодні не практикується сповідь так, як це належало б, то тільки через знання її важливості. Сповідь, дорогі мої, це не тільки найкращі ліки, але також і чудесна таємниця, яка сама може піднести цілий світ і спрямувати до побожного життя. Сповідь не тільки прощає гріхи і вічну кару, але також завжди прощає у цілому або частково кару дочасну, яку належало би відпокутувати. Один взірцевий монах раптово помер. Перед тим він жив довго на світі, як світська людина, тож браття боялися за його душу. Ігумен розпорядився, щоб за нього молитися і правити Григорянку. По кількох днях він з'явився одному монаху і сказав: брате Бернарде, перекажи ігуменові, що вже досить. Про решту вже постарався я сам ще за життя, проливаючи часто багато сліз у стіп сповідника. Гідне уваги те, що чуємо про одного ченця. Раз уночі він заснув коло вівтаря. Під час сну почув голос, який йому говорив: «Іди і наново обголи свою голову жалем твого серця». Молодий монах збудився і, роздумуючи той сон, подумав, що Господь тим способом вказує йому на сповідь. Побіг отже швидко до святого Домініка і з великим жалем визнав всі свої провини. Потім знову ліг спати, і оце перед глибокого сну бачить ангела, який сходить із неба і в одній руці несе білесенький одяг, а в другій прекрасну золототкану самоцвітами корону. Ангел убрав його в новий той одяг, а на голову поклав прекрасну корону. Отже, дорогі мої, ми маємо любити не тільки власну душу, але також і душі наших ближніх, заохочуючи їх до частої і щирої сповіді. А Ісус винагородить нас за це в цьому і в потойбічному житті. Як часто сповідатися? Святий Франц Сальський писав: сповідатися буду щодругий, а найрідше щотретій день. Святий Вінкентій від Павла сповідався два рази на тиждень. Святий Филип Нері щодругий день і хотів, щоб так часто сповідалися його монахи. Святий Вінкентій Феррер, святий Карло Боромей, святий Йосафат Кунцевич, святий Луїс Бельтран, святий Андрій Авеліно та багато інших сповідалися щодня. Невтомний апостол Італії, святий Леонард з Порту Маврикія сповідався щоденно, а як скінчив 40 літ життя, вирішив сповідатися два рази на день, як сам про це пише в нормах свого життя. Відсьогодні буду сповідатися два рази на день, щоб до престолу зближатися в якнайбільшій чистоті та щоб допустити більше ласки. Я думаю, через одну сповідь доступлю більше ласки, ніж через багато інших добрих справ, якими би вони не були. Святий Амброзій проповідував: якби я навіть спав, то будіть мене, коли хочете сповідатися. Святий Франц Сальський перервав пильну подорож, аби висповідати бідного старого. Те саме треба сказати про блаженного Севастьяна, Вальфре, святого Йосифа Кафасу, святого Івана Боско. Вони сповідали цілими ночами, а також по шпиталях та в'язницях.
Святий Франц Сальський каже, що кожне розрішення – це неначе нове сонце, яке появляється на темному небосхилі нашого сумління. Для християнського життя треба сповідатися тільки так, щоби уникнути смертельного гріха, бо ж він убиває душу, яка перестає бути донькою і наслідницею Ісуса Христа. Для побожного життя, дорогі мої, треба сповідатися бодай раз у місяць. Кажу, бодай раз у місяць, але краще навіть і частіше, бо важко воно говорити про щиру побожність у разі легковаження таким значним засобом освячення, яким є сповідь. Нарешті для душ, які прагнуть до тісної злуки з Богом, необхідна тижнева сповідь, бо вона є не тільки ліком, але засобом зміцнення, який треба приймати, аби осягнути позитивні наслідки. Єпископ де Сегур оповідає про хлопчину, який поклявся Ісусові не йти спати в стані гріха. Одного дня хлопчина на нещастя вчинив гріх і хотів виконати своє приречення. Хоча була ніч і погана погода, а церква далеко, він набрав відваги, вийшов з дому, висповідався та дуже задоволений вернувся, дякуючи сердечно Богові за довершену справу. Щасливий пішов спати. Добрий хлопчина засинає відразу, і сняться йому прекрасні ангели, добрий Ісус і пречиста Діва Марія. Чує він чудесні небесні мелодії та летить через безмежні простори раю. І на кінець наведу ще кілька прикладів про сповідь. Одного засудженого на смерть приготовляв до того страшного моменту ревний священник. Цей священник супроводжував засудженого аж до шибениці і перед самим повішенням дав йому ще розрішення з усіх його гріхів. Тоді засуджений розплакався і сказав: «Не плачу над своєю недолею. Я не плакав ніколи в житті, навіть коли вмерла моя мати, але коли зловила мене поліція, ані коли зачитано мені смертний вирок. А тепер плачу, бо знаю, що Господь усе мені простив». Ті слова викликали велике зворушення, і багато людей обтерло сльози. Так і ми повинні, дорогі мої, плакати після кожного розрішення, думаючи, що Господь нам простив. Розрішення завжди відпускає всі гріхи, якщо сповідь була доброю, тобто ми визнали всі гріхи, жалували за них та постановили виправитися і оминати нагод. В іншому випадку воно не відпускає нічого, щоб навіть ми повторювали 100 разів. У житті святої Агнети Читаємо, що один багатий пан, на вигляд добрий християнин, ставився з великою пошаною до святої і до її монастиря та спомагав їх частою великою милостиною. Вона за це багато молилася за свого добродія. Одного дня під час молитви свята, перебуваючи в пориві, побачила пекло, а у ньому вогняну палату, та й почула голос, що сказав: «Агнето, це палата твого добродія, і він скоро прийде, щоб в ній мешкати». Агнета, вийшовши з пориву, дуже зажурилася і сказала закликати до себе того добродія. Він прийшов, а вона розповіла йому те страшне видіння. Цей пан страшенно зблід, почав тремтіти та щиро виявив, що вже від 30 літ погано сповідався, бо завжди добровільно перебував у найближчій нагоді до гріха. Тоді свята потішила його та заохотила до відправлення загальної сповіді, сповіді з цілого життя. Він послухав. Згодом Анета мала друге видіння, якому побачила небо, в ньому палату, та й почула той самий голос, що сказав: «Твій добродій скоро прийде, щоб у ній замешкати». Тепер же всі ті, що приготували собі помешкання в пеклі, добре знають, що мають чинити, щоби звільнитися від нього, повинні добре висповідатися. Про одну подію говорить Кесарій, єпископ з Арле. У Парижі жив грішний юнак, який направду щиро хотів навернутися і з цією метою пішов бути загальну сповідь перед священником. Тут йдеться про сповідь з цілого життя. Не міг, отже, визнавати гріхів через рясні сльози й зітхання, які щораз виривалися з його грудей. Тому сповідник сказав йому записати гріхи на папері. Він це зробив і вручив священникові. Цей, читаючи, побачив такі великі скомпліковані гріхи, що сам не мав відваги дати розрішення, і просив покутника дозволити йому порадитися щодо тих гріхів з ігуменом. Юнак погодився. Як ігумен узяв у руки папір, то вигукнув: «Але що ж я маю читати, як тут нічого не написано?» І дійсно, Господь чудесним способом стер з того паперу всі гріхи так, як і з його душі. Один елегантний офіцер запитав священника: «Скажіть мені, отче, якщо хтось не грішить, то зобов'язаний сповідатися. Я ніколи не сповідався з цієї простої причини, що ніколи не грішу». Священник відповів відразу: «Пане офіцере, я знаю тільки два типи людей, які не грішать: дітей, що не є свідомими, і дурних, які на своє нещастя втратили розум».
Офіцер більше нічого не питав. Подумайте про три загальновідомі явища. Той, хто сповідається, вже тим самим виявляє волю жити в Божій ласці, і як певність є те, що він згрішив, то також певним буде те, що хоче виправитися. Друге, той, хто хоче почати грішне життя, відразу перестає сповідатися та збільшує ряди тих, які ніколи не сповідаються. І третє, той, хто хоче знову вернутися на добру дорогу, мусить почати від сповіді. Описує Марія Віновська у своїй книзі про отця Піо такий випадок, який відбувся на її очах. Я пішла до збудженого натовпу, який з кожною хвилиною ставав все галасливішим. Один чоловік якраз почав розповідати свою історію від самого початку. Так ось, добрі люди, що зі мною трапилося. 30 років 5 мої ноги не було в церкві. Чуєте? 35 років. Мати Божа, зойкнула яка жінка, що стояла поруч зі мною, і сплеснула, який мерзотник. Отож, продовжує він, 35 років я не хотів знати Бога, ні Матері Божої, ні святих. Словом, пекельне життя. Одного разу я познайомився з духовною дочкою отця Піо. Вона порадила: поїдьте до отця Піо. А мені аж смішно стало. Коли ви думаєте, що я стану тим шматочком, який легко буде проковтнути вашому отцю, так я вам скажу, що ви помиляєтеся. Проте, хоч я й не подавав вигляду, але в глибині душі мене щось так і муляло, ніби електродриль, сверлить тебе й сверлить. Він зробив відповідний жест. Врешті я не витримав і кажу собі, а чому б і не поїхати? Позбудуся цієї думки. Приїхав вчора ввечері, все зайнято, а я люблю комфорт. А тут харчування погане, сон поганий. Лежу і думаю про свої гріхи, коли я не бачив їх так зблизька, ніколи. Ціле військо гріхів. Я аж змокрів, а тут це оця спека. О третій ночі усіх сторін задзвонили будильники. Робити нічого став я разом з усіма. Але лаявся, на чому світ стоїть, кляв і богохулив, чуєте, проте у церкву таки пішов. Щось мене туди штовхало. Почекав разом з усіма під дверима, війшов разом з усіма і побув на святій літургії отця Піо. Яка це літургія? І як тільки я не кріпився, не супротивлявся, як лише міг, нічого не допомагає, не знаю, як мені бути. Голова просто розколюється навпіл. Чоловік зробив паузу. Дехто з жінок, що стояли поруч зі мною, плакали від хвилювання, а він продовжував розповідь. Після літургії я мимоволі пішов разом з усіма в захристію. Хотів подивитися на отця зблизька.
А він раптом сам іде назустріч. Чи не відчуваєш на своїй голові Божу десницю? Спитав мене. Я лечу, як мала дитина, висповідайте мене, Отче. Він промовив: ходи. Однак, коли я став на коліна, несподівано відчув, що голова в мене порожня, порожня, як якийсь горщик. Жодного гріха згадати не можу. Бачу їх усіх разом, наче якусь груду липкого болота, але не так, як уночі один за одним. Стою на колінах і думаю, з чого почати. Отець чекав, чекав, а потім так тихо каже: дитино моя, хіба ти не розповів мені усе під час літургії? Ну ж бо, і перерахував усі мої гріхи, чуєте, всі, навіть ті, про які ніхто не знав, і ті, про які я й сам уже давно забув. Тож я міг вимовити лише одне «так», отець потім дав мені розрішення. Тепер я почуваю себе як дитя, легко-легко. Душа моя співає. Подякуй Матері Божій, сказав мені в кінці отець Піо. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Я уділяю благословення. Для тих нерозкаяних грішників, якщо таких маєте в сім'ях, родинах, напишіть їх імена. Разом за них помолимося і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!